Яскрава в небі тривожному вість українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні вже оповила Божу дитину, зірці різдвяні в тім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято, зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю волі втому, поки не згасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає вверх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи, зірко, шлях, зірка летить далі, ніж узбереж, Криму, Херсону, Одеси, авжеж, світить, де темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю, темні освячуючи горизонти, в домі, де рідних чекають із фронту.
Та ні. Быстрее.
Те- Хоче теплом доторкнутись до серця, в домі, де хтось вже не повернеться, зірка різдвяна сяє вогнями, бо перемога точно за нами, не віддамо з Богу серця свого, Христос родився, славімо Його.